Чайка символ, дух свободи, що веде крізь темні води. Не зламать крило вітрам, перемога буде з нами. Грім гримить, земля тремтить, Вишгород в серцях горить. Чайка крила розправляє, воля в серці не вмирає. Чайка символ, дух свободи, що веде крізь темні води. Не зламать крило вітрам, перемога буде з нами.
Грім гримить, земля тремтить, Чайка Вишгород летить. Вітаю вас, шановні батьки, брати та сестри футбольного клубу «Чайка». Також мої вітання всім шанувальникам футболу, які приєднались до нашого каналу. Бажаю всім здоров'я, слава Україні! Друзі, ну що, підійшли ми до останнього туру другого кола. Дев'ятий тур чемпіонату Києва. Приїхали ми в гості до Дюш п'ятнадцять. Сьогодні у нас сьоме червня, десята нуль нуль. Температура повітря двадцять сім градусів, друзі, вже дуже спекотно. Сподіваємось, на полі буде ще гаряче. Команди шикуються.
Друзі, національний гімн України. Чудове, чудове виконання. У.
Соломія, прикинь, как брату на поле.
Так, друзі, поки. Друзі, переходимо до складу команд. Хазяєва Дюш п'ятнадцять в червоному, номер сімнадцять Рябченко Тимофій, номер двадцять два Какадей Єгор, тридцять п'ятий номер Щур Володимир, четвертий номер Ющенко Андрій, тридцять другий номер Солонський Ярослав, номер сьомий Бакунець Макар, номер дев'яносто дев'ятий Крамар Матвій, номер шістдесят п'ятий Пацухін Іван, номер шостий Шалатівський Данило, п'ятий номер Довганюк Ілля. Поїхали, друзі!
Довганюк Ілля, номер сімдесят восьмий, Лук'янчук Тимофій, номер сімдесят сьомий, Авдієв Платон. Зараз Дюшка з м'ячем, перехоплення в центрі поля. Войтенка. Фараджов. Плюта! Простріл! Чудово! Чудово розпочинаємо на половині Дюшки. І закон-, закінчу номер третій Безрядний Платон. Без... Безрідний, вибачте, Платон. Номер одинадцятий Слюсаренко Роман. Кутовий подає Чайка. Подача! Засильно м'яч. Дюш на половині поля Чайки. Буяла з м'ячем. Спокійно дивиться, кому віддати. Вперед сильно. Кафтанюк зачепиться чи м'яч зачіпляється. Непогано скидав на Фараджова. Аут на користь нашої команди. Куценко з м'ячем сильно вперед. Косолапов головою. Перший капітан. Вперед Войтенка головою. Дюш підхоплює м'яч в центрі поля. Непогано розганяється. Войтенка накриває прямо в центрі. Непогано. Фараджов блокує. Знов Дюш підхоплює м'яч. Непогано переводить на правий фланг. Войтенка. Знову направо. Удар! Буяла на місці. Буяла. Перший на м'ячі. Сильно вперед Тимур. Так, друзі, до складу команди «Чайка». Номер, номер перший Буяла Тимур, номер вісімнадцятий лівий захисник Новосьолов Юрій, номер двадцять шостий капітан команди Артем Симоненков. Справа грає Куценко Єв-, Євгеній. Справа в півзахисті номер дев'ятий Кафтанюк Андрій. В центрі Фараджо Вазік, номер десятий, поруч з ним номер двадцять третій Войтенко Дмитро. Ліворуч грає Олександр Плюта, номер сьомий, і нападник команди двадцять восьмий номер Косолапов Нікіта. Головний тренер команди Віталій Клименко. Друзі, дуже спекотно. Є пауза в грі. От зараз Войтенка.
Кафтанюк. Дюш перехоплює в центрі поля. Косолапов з м'ячем. Потрібно віддати пас, а віддає Кафтанюка. Ой-ой-ой, непогано. Непогано було. Удар! Йо! Друзі, перший удар відбувається поворотом Дюш п'ятнадцять. Олександр першим дотиком без роздумів. Молодець. В центрі поля Фараджов бореться. Дюш, Дюш, вертається. В центрі поля чудова плюта, підхоплює. Добре! Непогано. Сашко якісно на випередження грає. Во фланг. Потрібно накривати. Добре! Удар! Який удар! Добре! Браво! Косолапов Нікіта розряджає гармату з метрів з двадцяти. Чудовий постріл. Молодці, Чайка. Атакуємо. Плюта головою. Косолапов нав'язує боротьбу. Вже на правому фланзі. А от на користь Чайки, друзі, дуже незручно знімати, скажу відверто. Намагаюсь робити максимум. Побачимо, як воно. Але м'яч, матч цікавий. Дюш в центрі. Фараджов. Кафтанюк. Суддя фіксує гру рукою в центрі поля. Штрафний на користь Дюш п'ятнадцять. Небезпечно, друзі. Треба уважно зіграти. Буяла також на лінії. Уважно навіс. Ох, який! Ну, друзі. Що там?
Дюшка! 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 Дюшка!
Стоп гра. Друзі, давайте уважно поглянемо на цей скріншот. Що ми бачимо? Що ще до моменту передачі одразу чотири гравці Дюш знаходяться ближче до наших воріт, ніж останні захисники Чайки. Я спеціально намалював червону лінію. Ви це самі можете бачити прекрасно. За правилами футболу це фіксується як офсайд, положення поза грою. В дорослому футболі підіймається боковий суддя прапорець, або в нашому випадку головний це бачить і фіксує це, свистить як порушення правил. Але давайте побачимо наступний скріншот. Так, друзі, розберемо ще одне правило футболу. Можливо, хтось захоче розтлумачити цей момент як пасивний офсайд і що гол потрібно було зараховувати. Давайте припустимо, що гравець Дюш п'ятнадцять не торкнувся м'яча і м'яч залетів в ворота після прямого удара зі штрафного. Ми бачимо з вами, як одразу чотири гравця в червоній формі впливали на гру, впливали на нашого воротаря, заважали йому бачити м'яч, змусили його реагувати на присутність гравців Дюш, які стрибали та намагалися дотягнутися до м'яча та пробити по воротах. Та врешті-решт гравці Дюш отримали вигоду від своїх дій в нашому майданчику. Отже, згідно правил ФІФА, враховуючи раніше сказане, гол був забитий з порушенням правил. Будь ласка, ще цей скріншот яскраво демонструє, що ніякої пасивної гри від гравців Дюш не було. Ми бачимо, вони приймають активні дії, заважають нашому воротареві. Сподіваюся, що я доступно об'яснив, чому цей гол не потрібно було зараховувати, але суддя або не зміг, або не захотів це робити. Далі ми з вами дивимось момент в цілому. Будь ласка. Друзі, пропускаємо на одинадцятій хвилині. Нічого не предвіщало, ви знаєте, трішки не розібрались і Буяла. Тимур не зіграв на виході. Від...
Відверто кажучи, але все забули, поїхали далі. У нас були якісні моменти на початку гри. Знову Кафтанюк підхоплює м'яч. Андрій Косолапов! Войтенка, Фараджов. Добре на Войтенка, Дмитро. Який пас! Оу. Непогано, розрізний пас був від Косолапова. Друзі, ну що, дуже необов'язковий гол ми пропустили. Але що поробиш? один нуль на користь Дюш п'ятнадцять. Поїхали. Симоненко вперед. Головою Дюшка. Фараджов підхоплює в центрі поля. Далі проштовхує на Кафтанюка. Андрій дістанеться до м'яча. Ні, на жаль, ні. На жаль, не дістається. Розігрують через ближнього. Дюш п'ятнадцять розпочинає свою атаку. Ох, непогано, непогано. Через центр на фланг. Намагались в один дотик вийти дуже швидко, але не точний пас. Вкидаємо. Косолапов продовжує, але м'яч вийшов. А от кидає Дюшка. От зараз можна підбирати, підбирати! Косолапов, удар! Непогано, непогано. Нікіта. Отак треба давити на захисників. От зараз спокійно треба розібратись. Симоненко на м'ячі. Спокійно Артем на аут. Там вже було небезпечно. Сильна подача. Буяла! Тимур зараз грає дуже впевнено. Вперед вибиває сильно. Грають на ближнього, але помиляються. Ні, в центрі поля. Симоненко одразу на Кафтанюка. Але Андрій трішки, трішки, трішки пізно стартанув. Вже, знаєте, не перший раз щось трохи не вистачає на початку гри Андрію. Головою Симоненка, Войтенка. Далі. Втрачаємо м'яч. Який перевод. Чудовий перевод від Дюш п'ятнадцять на правий фланг. Небезпечно. Ой-ой-ой, відбувається. Ні, удар не відбувається. Блокуємо.
Знову вже лівим флангом Дюш розпочинає Олег Ковтанюк. Дуже добре обороняється, допомагає нашій команді. Сильно аут вперед. Потрібно дуже впевнено. Удар відбувається, але це мимо воріт. Буяла все контролював, все бачив. Спокійно провів поглядом. Так, від воріт. Друзі, п'ятнадцята хвилина. один нуль, Дюш п'ятнадцять попереду. Сильно вперед. Потрібно чіплятись. Рапопорт. дев'ятнадцятий номер з'являється у нас справа на фланзі замість Ковтанюка. Перша зміна. О, як і небезпечно! Друзі, ви все це самі бачили. шістнадцята хвилина. два нуль. Нічого, поїхали, час ще є. Куценко на, на плюту, плюта головою далі. Рапопорт головою, Фараджов підхоплює. Ну, потрібно опустити м'яч донизу. Роман чіпляється так, непогано. Непогано проходить. Рапопорт подача! Друзі, кутовий. Отак. Друзі, це нам підходить. шістнадцята хвилина. Другий кутовий від Чайки. Потрібно забивати. Подача! Ай, засильна. Так, друзі, в запасі в нас ще номер одинадцятий Годованець Іван і номер двадцять четвертий Білобородов Максим. Так, якась пауза, мабуть, шукали м'яч, вже аут кидає Дюш.
Сильно вперед і вже лівим флангом Дюш п'ятнадцять розпочинає атаку. Пас небезпечно. Потрібно накривати. Добре. Фараджов на... М-м. На Рапопорта Роман трішки не обробляє м'яч. Знову на лівим флангом. Войтенка. Рапопорт точно. І знову трошки, зовсім трошки Роману не вистачає. Знову Дюш. Дюш в атаці. Небезпечно. Ні, тут спокійно м'яч. Нападник відпускає. Буяла перший сильно вперед. Потрібно приймати, приймати або продовжувати вже. Не відбувається ні того, ні іншого. Ай-яй-яй-яй, втрачаємо. Удар! Який удар! Непогано, метрів з двадцяти п'яти. Так, друзі, продовжуємо. Знову сильно вперед. От зараз непогано! Рапопорт, треба встигати, Роман. Захисник витискає на аут в підкаті.
Я не знаю, где ты.
Знову такі щось довгі паузи. От кидає Куценка. Ай-яй-яй, Косолапов непогано. Рапопорт головою. Куценка. Крос справа. Потрібно чіплятись, друзі. От зараз, зараз, зараз. Добре, Новосьолов. Хорош. Плюта. Плюта, Косолапов підхоплює. Войтенка. Далі на Косолапова. Фараджов, Азік. Плюта. Фараджов. Нав'язуємо боротьбу в центрі поля. Молодці. Зараз подобається в ці хвилини Чайка. Знову на ближнього пас, знову во фланг. Все низом грають, але помиляється Дюш. На користь Чайки. Аут. Куценка потрібно вперед. Рапопорт головою. Хто далі? Ні, нема нікого. В центрі підхоплює Дюш. Ой, який пас розрізний! Але не встигає лівий півзахисник Дюш п'ятнадцять. Але по задуму був дуже добре. Так, знов від воріт Буяла. Точно на Плюту. Плюта. Треба взяти під контроль м'яч.
Помиляється Новосьолов. Потрібно було трішки сильніше віддати. Нічого страшного, потрібно грати. Граємо, друзі, ще багато часу. двадцята хвилина. Зараз Новосьолов непогано нав'язує боротьбу. Сильне вкидання, Плюта далі. Войтенка. І знову Дюш п'ять. Добре, Плюта відвоює цей м'яч для нашої команди. Пас на, на Косолапова. Захисник просто вибиває в аут, не ризикуючи. Так, кидаємо аут. Плюта з м'ячем. Але, на жаль, втрачаємо м'яч. Аут Фараджов підхоплює, що потрібно правильно ввести м'яч. Плюта вже з м'ячем. І чудово, чудово. Це нам подобається. Кутовий. Так, друзі, третій кутовий, потрібно вже більш якісне, якісне виконання. Є в нас майстри. Так, зараз налаштовую об'єктив максимально на гольовий момент. Подача! Фараджов! Але не в ту сторону. Куценка просто в ближнього і, і втрачаємо м'яч. Вже Дюш п'ятнадцять. Правим флангом знову аут, вкидання. Войтенка. Добре. Фараджов. Фараджов намагався знайти Рапопорта, але перехоплює м'яч в центрі поля. Дюш залишається з м'ячем на правий фланг. Небезпечно, спокійно Буял, але був крос з правого флангу. Знову сильно вперед Косолапов. Граємо дуже ми вертикально зараз. Знову в центрі Дюш. Грають в пас. Молодці. О, який пас! Який пас, друзі! Ух. Непогано. Від сімнадцятого номера.
Так, зараз дивлюсь, хто це в нас сімнадцятий. Авдієв Платон. Молодець, бачить поле, хлопець. Так, знову аут. Друзі, ну поки нічого ми не витискаємо з цього. Добре. Симоненко головою на Новосьолова, Юра далі. І що ми витискаємо? Так, є аут на нашу користь. Нібито і граємо ми на половині поля. От зараз Плюта як на Косолапов відпасував. Косолапов далі. <clears throat> Друзі, знову втрата в нас. Буяла з м'ячем. Симоненко все бачив. Ну що ж, друзі, навіть техніка не витримує таку спеку. Останні п'ять хвилин я знімав на інший пристрій, але відверто якість матеріалу мені не сподобалась, тому я його сюди не додаю. Друзі, якщо, якщо говоримо ми про ті п'ять хвилин, які залишились невідомими, то переважно боротьба була в центрі поля, команди вже догравали перший тайм і все саме цікаве залишили на другий тайм. Тому запрошую до перегляду другого тайму. Бажаю приємного.